Вірш на сьогодні пророк Єремія, сьома глава, тринадцятий чотирнадцятий вірш. І хоч я говорив до вас з раннього ранку, а ви не слухали мене, кликав вас, а ви не озивались, тим то вчиню так само з цим домом, як учинив із Силомом. Читаємо значення цього тексту. Маючи справу із своїм завітуючим народом, Бог навчав їх з раннього ранку. Його пророки вставали рано вранці і навчали людей. І тоді при тих, що так чинили, було піднято сильне невдоволення. Так і сьогодні релігіоністи виказують невдоволення проти свідків Єгови, заперечуючи їх поступовання, що вони приходять із самого ранку і дзвонять у двері, дверні дзвінки, будять людей і говорять їм про Господа і Його Царство. І тоді духовенство намовляє урядників арештувати і притягнути їх до суду. Єгова приказав, щоб його вість остороги була дана в достатній довжині часу до дня його гніву, для того, щоб дати подостатком часу, щоб її змогли почути. Замість того, щоб поправитись і чинити те, що є правдиве, релігіоністи продовжують переслідувати вірних свідків Єгови. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, дев'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Божий погляд, який стоїть на працю його слуг, стоїть об'явлений в пророцтві і підтверджений фактами, що як Єремія був післаний зарання ще до знищення їхнього і попереджував їх, вони не слухали.
Тому тоді сказано було, що якщо Єгова кликав через пророка, вони не послухали, то й вони будуть кликати, я не послухаю. Отже, це вказує на те, що Богом вибраний нарід з часу другого приходу Ісуса Христа до храму і до Армагеддону цю працю виконує. Повідомляє про Божі заміри, про Божі суди і рішення, Богом установлені порядком і способом. Но як тоді, так і тепер багато стало недовільні вісткою, котра йде від імені Бога. І якщо на той час були бунтівники ті ізраїльтяни, далі, у часі другого приходу, так називаємо християни, то на даний час особливо спротивилися люди із класу чоловік гріха, син погибелі, з класу лукавого раба. Спротивилися цій вістки, котра приходить від храму з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вони підміняли вже, нову вістку дали. Як вони кажуть, що нове сіно, новий борщ, вони подають людям, ніби це харч уже згідно часу. Той харч, що подав Ісус Христос з приходу в храм, ті правила, ті методи, ті способи, ті відкриті пророцтва, що відкриті були Ісусом Христом через вірного раба, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і до тисяча дев'ятсот сорок другого року всі пророцтва були відокриті, об'явлені і роз'яснені до жителів землі. Но вони заперечували цьому і старалися, щоб не допустити людей, як самі вони не приходили до тих пророцтв, до тих пророчих обітниць, котрі запускалися в рух до виконання, що Ісус Христос є присутній в храмі, де мовчить вся земля перед Ним, що Ісус Христос ставить вимоги, щоб всі стали цілковито по стороні Бога Його Ісуса Христа, Царя, і що іншої власті, окрім Бога Його Ісуса Христа, не може існувати, яка би привела людей до добра. Тому, як бачимо, Єгова про царя й царство, про встановлення царства на землі давав повідомлення. Цей приказ і осторогу, яку дано було до жителів землі, ним пренебрегли.
Тому сьогодні приходить час, де замість того, щоб вони прийшли так, як вони хотіли по своєму визначенню до успіху, до благополуччя, то за те, що вони тоді не сприймали, арештували слуг Бога Єгови, сьогодні не внімають цьому голосу, Єгова показує, за це буде виконаний гнів Божий над тими, хто мав нагоду стояти по стороні правди, по стороні Бога Єгови Ісуса Христа за Його порядок, метод і спосіб, но він не скористав з цієї нагоди. Тобто многі встановили свої порядки, методи і способи служення Богу, тому за це приходить знищення всім народам і царствам, котрі не захотіли служити Богу Божим методом і способом. Ось це текст начинник.